Згасла зірка дев'яностих Вадима Казаченка іноді каптить неприємним димком. Пам'ятаєте пісні хлопця в майці і казацьких штанях з червоними чоботами?
Этот парк, наверное, помнит нас двоих.
Колишній соліст групи «Фрістайл» народився в Полтаві. Там же він покинув свою першу дружину і маленьку донечку, але підтримував матеріально. Другий шлюб п'ятдесятиоднорічного співака з прихильницею закінчився скандалами і сміттям на всіх телеканалах. Молода дружина народила йому хлопчика Філіпа і змусила визнати, здавши тест Д Н К. Казаченко вимагав визнати шлюб недійсним в судах цілих чотири роки. І от вони розійшлися. Третій шлюб Казаченка відбувся з його багатою давньою подругою Іриною Аманті, яка стала продюсером і директором Вадика. Виявилося, що у Казаченка є ще одна дочка від прихильниці з Харкова, яка заявила про себе лише після смерті матері. Довела своє родство дівчина теж за допомогою теста на Д Н К і сповістила не до батька, що він ще й дідусь. Але Вадік наш не захотів мати справу з таємною донькою, як і з Україною, де він народився, виріс і покинув дітей, починав свою кар'єру. Збитий льотчик ще намагається співати в телевізорі старі хіти, але майже лишився голосу разом із дітьми, совістю, молодістю.
В шумном зале ресторана, средь веселья и обмана, пристань загулявшего поэта. Прощай навеки.
Вадим Казаченко занесений в базу «Миротворець» за підтримку і пропаганду путіністського режиму. Він називає Україну державою чотириста чотири, де людям пудрять мозок. Хоча, схоже, що свої мізки він давно вже розгубив.
Наша жизнь продолжается, и да, руководство страны делает все возможное, чтобы
Больно мне, больно. Еще разочек. Спасибо всем.